Я, як президент війні, не теоретик, а в реальній війні, я б хотів би тоді підготуватися. Розумієте? Нас сорок мільйонів, ми дуже велика країна, і сьогодні ми залежимо від допомоги світу. І передусім від допомоги із позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я хотів би розуміти, що це значить закінчить війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, її почав Путін. Але ви згодні зі мною, що це справедливо, що якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватися до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті.